Знаєш, я завжди граю в одну гру. Це така особлива гра, яку вигадав мій тато. Вона називається "Гра у радість". В неї дуже легко грати. Потрібно знайти щось, чому можна зрадіти, і навіть коли причин для радості зовсім немає. Коли я була маленькою, я дуже хотіла отримати ляльку. Я довго чекала посилку з місії, і я мріяла, що там буде гарна лялька з кучериками. Але замість ляльки виявилися милиці, справжні дерев'яні милиці. І я тоді розплакалася, а тато мені сказав, що в милицях також можна знайти радість. Я тоді задумалася, яка ж може бути радість в милицях, якщо вони мені ну зовсім не потрібні. Тато відповів, що радість в тому, те, що вони мені взагалі не потрібні. І відтоді я завжди почала шукати радість. Ось чому я хочу навчити людей цієї гри. Бо коли ми радіємо, ми стаємо щасливішими, найменш за тих, які мають усе на світі, але не вміють бути вдячними.